Знайомтесь, це кіт Мурчун. Він дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Він на нашому каналі буде головним героєм. І всі відео так чи інакше будуть зв'язані з ним. Перше відео, звичайно, про його жінку Аську. Але наш головний це він. Він же трошки старенький, побитий, бо завжди б'ється за свою територію. Випадають зуби, вуса, але ще нічого такий. Скажи пару слів. Хе-хе. Отут він так як ніби посивів. Хоче в хату. Хоче в хату, чекає, поки я його пущу. Треба почесатись. Боліг він не мав, але так як він ходить не, не ясно де і не ясно з ким, то може мати. Ще він любить мітити територію. Думає. Так. Провалився в сніг. Так, щось він зачастив чесатись. Це мені не подобається. Дивиться на мене зло, що я не можу зрозуміти, що я не пускаю його в хату. Я ще трошки зайнятий.